Всім привіт! Сьогодні хотіла би розглянути таку тему а, маски. Так? Які маски ми носимо, які ролі ми граємо з оточуючими, з оточуючими. Або, можливо, які маски ми бачимо від оточуючих. Поїхали. Ох ти, якийсь скоп, скоп. Добре, все, беремо. Значить, маску, яку ви носите, це маска легкості, маска несерйозності, маска, скажімо так, якоїсь неоприділеності, да? Тобто ви якось не маєте конкретного плану. Коли ви з кимось спілкуєтесь, ви можете людям транслювати те, що ви ніби хороша людина, не ніби, ви є хороша людина, але ваша ось ця така легкість і відношення до життя, легкість до ситуацій людям бачиться як, скажімо, ваша несерйозність. Насправді ви людина серйозна, ви вмієте планувати, вмієте досягати своїх мрій, ви вмієте ділитись, ви вмієте наповнюватись, ви людина, яка вміє дарувати любов, тепло і ніжність, дружбу. Ви людина, яка завжди діє, яка завжди в русі, ви людина працьовита, ви людина, яка, <clears throat> це без прикрас, да, маски зірвані, яка ви насправді людина. Ви людина, скажімо так, готова завжди змінюватись, ви до образ відноситесь по легкості, до, скажімо так, людських таких гострих проявлянь ви теж відноситесь по легкості, вам доводиться, скажімо так, ну, постійно або, можливо, по роду вашої, вашого заняття вам доводиться, можливо, там, знаєте, часто змінювати погляд, приймати рішення, змінювати рішення. Тобто діяти якось, знаєте, більше з позиції швидкості, з позиції руху, швидких рішень і з позиції, скажімо так, ну, я не можу більше привести. Коротше, я надіюсь, ви мене зрозуміли. Випало з голови. Так, окей, в чому ваша маска? Ваша маска в тому, що ви е, хочете людям продемонструвати, ви прямо хочете продемонструвати те, що ви стабільна людина і вам можна довіряти. Ну, це, в принципі, нормально. Тобто ви, е, ви насправді стабільна людина, люди бачать вас несерйозним і підсвідомо ви якось хочете і проявляєте людям що ви серйозна людина і з вами можна якби вести серйозні справи. Але, скажімо так, в якийсь момент ви все одно продовжуєте закриватись, і маска ваша в тому, що ви не помічаєте того, що ви намірено дещо робите, намірено людям робите добро, намірено людям допомагаєте, намірено, скажімо так, ну, десь не завжди лізете в свої справи. І десь намірено комусь хочете підстелити соломку. Це не те, щоби погано, ну це й не зовсім добре. Тому що це, скажімо так, в вас самі, як в людині, породжує дискомфорт. Так. В якій масці, в якій масці ви перебуваєте? Ну, тобто, яку роль ви граєте? В принципі, намірено чи не намірено. Ну, дивіться, на, в цьому всесвіті ви граєте роль людини сильної, ви людина-лідер, ви людина, скажімо так, стабільна в плані е, поглядів, е, в плані, скажімо так, ви вмієте е, чекати, ви вмієте чекати і дочекатись правильного моменту, ви вмієте, скажімо так, е, стабільно проявлятись в цьому житті. І якщо проблеми, то значить ви йдете в ці проблеми і вирішуєте ці проблеми. Якщо у вас проблем немає, то значить ви їх собі не, не влаштовуєте. Якщо у вас є якісь довгострокові плани, ви до них чітко рухаєтесь, чекаєте стільки, скільки потрібно. Тобто роль ваша тут на землі сильної людини, яка вміє прикрашати себе, своє життя і іншим, покращувати його теж. Паж мечів. А, значить, роль яка? Ви завжди людина активна, ви завжди людина руху, вам потрібно бути такою людиною, ви повинні вміти, скажімо так, рухатись, і життя заставляє вас завжди бути в русі, або, скажімо так, постійно десь вам потрібно на виїзд їхати, багато, можливо, пересуваєтесь, там, чи такий у вас спосіб заробітку, чи як там. Тобто ви постійно знаходитесь в русі, рухаєтесь, рухаєтесь. Чому? Тому що у вас повинна бути енергія. Енергія. Так, заждіть, я зараз тут їх розкладу, подивлюсь, що тут взагалі за історія, а потім я... Енергія.
Ну, яку роль? Ем, так, вам необхідна ем, енергія для чого? Тому що ви людина, е, тут у нас вийшов імператор, ви людина-лідер. Ви людина, яка повинна йти постійно і вміти не затримуватись на, на чомусь. Ви завжди повинні йти і вміти спалювати і мости, і, і скажімо, все те. Ви людина, яку вчили відпускати, яку вчили боротись, яку вчили, скажімо так, проявлятись, діяти, да? То ви людина по любому руху, ви стабільна людина, ви рухаєтесь, наприклад, як зрозуміти рухатись? Ви завжди, ну, щось покращуєте, ви, наприклад, навики свої, ви чомусь новому вчитесь, ви щодня робите якісь нові речі, не такі, як ви робили завжди. Там, не всі речі, не просто проснувся зранку і все роблю, все з ніг на голову. Ні. Просто в деяких питаннях ви шукаєте новий підхід, новий цей. Можливо, ви працюєте десь з ідеями, десь з якимось, скажімо, там, створеннями, щось будуєте, щось створюєте. Ви постійно чомусь вчитесь, ви постійно, можливо, скажімо, там, ну, такий період змінюєте роботу, шукаєте, або, наприклад, у вас робота така, де ви шукаєте, або, наприклад, ви не можете побудувати відносини постійно там з одних в другі. Ну, це теж буває. Ну так, вам дійсно, вам завжди потрібно шукати нові можливості, ви, вам не те, щоб це подобалось, але ви людина, яка вміє, скажімо так, руйнувати минуле. Ну, руйнувати минуле, це може бути в насущному житті, проявлятись як, знову ж таки, поставили ціль, досягли все, про неї забули, йдемо далі. Не використовуємо старий досвід в нових справах, де це не зовсім потрібно, так, наприклад, або там відносила якусь кофтину, віддала далі, там, да? Вона в гарному стані, але розумію, що носити не буду, віддала людям безкоштовно, там, чи якось так, зрозуміли? Тобто пішли собі нову купили, такого от плана. Так, які ігри грають з вами? Ви можете часто бачити, скажімо так, від людей, вони вас можуть заставляти чекати. У вас може бути таке, знаєте, питання підсвідоме: блін, а чому мене постійно заставляють чогось чекати?
Від вас вимагають якихось рішень. Від вас вимагають, скажімо так, ну, можуть нав'язувати вам підмінні цінності, можуть казати, що це так треба, так правильно і так все буде працювати. Особливо, якщо це на роботі, то вам, можливо, доводиться, скажімо так, робити те, чого ви не зовсім хочете. Якщо це в відносинах, то ви віддаєте ініціативу вашому партнерові. Може таке бути. Ну да, тобто тут, скажімо так, ви не приймаєте лідерство. Маска перед вами самими собою, те, що ви можете не приймати в собі своє лідерство. І ви можете бути в масці в якому сенсі? Тобто ви по натурі лідера проявляєтесь як пешка. Да. Ну що, карти радять вам наступне, карти радять відлюдник, карти радять десь закритись від всіх чи якось так, да, і зрозуміти, які ж ваші цінності, яка ви людина, під... зробити висновки. Чи зможуть люди зробити висновки? Не всі. Комусь це дійсно допоможе, карта вибору, когось це дійсно надихне, а хтось, скажімо так, це, ну, до цього буде довго доходити і не одразу візьме. Да, буде закриватись, боротись. Угу. Ну, то, то вже ваше, то вже ваша справа, то вже таке діло. Але я вірю то, чому говорю. Що ж, ми розглянули про маски, не будемо сильно зависати, бо є деякі питання, які потребують, скажімо так, більшого часу для їх розшифровки, розпаковки. Ми зараз дали поштовх і, і все. Будемо чекати розвитку цих подій. Щось основне ми взяли, йдемо далі, не, не зациклюємось, будуємо своє життя далі. Всім добра, всім любові, всім пока.